Слава Україні! Ми починаємо. Ні для кого не секрет, що останнім часом почастішали випадки затримання недоброчесних військкомів, які мають свої схеми ухилення від мобілізації. Вони дуже добре навчились заробляти на війні. Лише чотирнадцятого вересня Київський райсуд Харкова ухвалив залишити під вартою військкома Руслана Мазовецького, якого підозрюють у сприянні організації незаконного переправляння осіб через державний кордон України та службовому підробленні. А вже п'ятнадцятого вересня в соцмережах з'явилася платіжна інструкція, згідно з якою за військкома внесли заставу більше ніж два мільйони гривень. Тільки вдумайтесь у цю суму. Про це, зокрема, повідомив і колишній народний депутат України Ігор Мосійчук у каналі «Телеграм». Хоча, як пише Мосійчук, внести заставу два мільйони гривень протягом тридцяти хвилин після рішення суду майже п'ятдесят три тисячі доларів, наскільки це правдиво, поки що сказати важко, але цілком ймовірно, що саме так і було. Що цікаво про схему ухилення від мобілізації, яку очолював начальник військкомату вперше тринадцятого вересня, повідомив речник управління ес бе у в Харківській області Владислав Абдула. Зловмисник забезпечував ухилянтів довідками військово-лікарської комісії та посвідченнями, які підтверджували непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Вартість таких послуг становила від трьох до восьми тисяч доларів США з одного клієнта, написав Абдула в своєму Фейсбуці. Одночасно Офіс Генерального прокурора повідомив про підозру начальнику районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Харківської області. У вересні дві тисячі двадцять другого року полковник підписав та видав військовозобов'язаному підроблене тимчасове посвідчення з відміткою про непридатність до військової служби з виключенням його з військового обліку без фактичного проходження ним військово-лікарської комісії. За видачу цього документу підозрюваний одержав вісім тисяч доларів США, відзначили прокурори. І, на жаль, схема не нова. Вже багато військкомів потрапляли на цей гачок, адже існують ті, хто із задоволенням хоче наживатись на війні. Так, в рамках кримінального провадження досліджують обставини видачі довідок про непридатність до військової служби двадцяти громадян України, які не перебували на обліку в Чугуївському комісаріаті. Вказані особи за обставин, які на даний час встановлюються, отримали довідки, датовані задніми числами реєстрації у Чугуївському Т Ц К та С П про непридатність до військової служби, йдеться в заяві. Також, за даними прокурора, підроблені документи для ухиляння від мобілізації службові особи Чугуївського Т Ц К та С П видавали військовозобов'язаним з усієї України. Зрештою, суддя обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави два мільйони сто сорок сім тисяч двісті гривень. Як стало відомо, захисник військкома одразу почав заявляти, що розмір застави взагалі не відповідає майновому стану Мазовецького, але тут ситуація набирає зовсім інший поворот. Наступного дня з'ясовується, що майновий стан дозволив доброзичливцям внести за військкома заставу. Нагадуємо, що сума була понад два мільйони гривень. Дуже цікаво виходить, звідки у військкома такі статки. Тим паче ці кошти він зібрав за одну добу або ж і взагалі за тридцять хвилин. Схоже, що його схема по підробці документів була досить дороговартісною та популярною, бо інших пояснень просто немає. Як не крути, а такі люди мають відповідати за свої вчинки.
Перший суд вже був, тому безкарним він точно не залишиться. Залишається надіятись, що це стане прикладом для всіх, і він сяде надовго. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.